Я взагалі приїхав на війну за кордону, будучи в Чехії, на, ну, працював на заводі.
Угу.
І не один я, там багато хлопців приїхало, багато які вже загинули. І нам мотивація не потрібна була саме в грошах. Ну, коли ми зрозуміли, що нам за це, ну, будуть ще якісь кошти давати, ну, це дуже великий плюс, бо ну, ми все полишали, всі роботи, ми просто прийшли на захист країни, нашої батьківщини. Те, що держава, ну, може підняти ці кошти, ну, це, це добре. А чи буде мотивація в людей, вона має бути з дитинства в тебе та мотивація. А якщо тобі там будуть платити <laughs> більше грошей, ну, і, і ти такий, о, я ж патріот, треба йти захищати Україну, ну, так воно не працює. Ти йому скільки не дай грошей, йому буде завжди мало. І на ризиковані якісь дії, на якісь бойові там задачі він не поїде, та людина. Ну, мотивація має бути тут, всередині. Мотивація, по-перше, має бути в кожного українця, не зважаючи на грошове забезпечення. Ну, я ніколи не отримував лише чисту зарплатню, яка становить там двадцять одну тисячу чи скільки вона, тому що я завжди мав бойове розпорядження і додаткову мав винагороду. Там, плюс тридцять тисяч, ну, якщо це на передку, там плюс сто, да? сто, сто тисяч. Ну, на голій двадцятці я ніколи не був, але враховуючи, от зараз я в місті знімаю квартиру, плюс зима, і платити за комунальні послуги виходить в районі вже десяти тисяч. Якщо в мене була зарплата двадцять тисяч, як у військового, ну це дуже мало, бо мені б не вистачало утримувати себе, сім'ю, там, родину. Ну, це дуже мало.